Вибуховий феєрверк нині міцно більш як на годину заблокував рух на міжнародній дорозі з Києва до Чопа. Спершу заіскрила, згодом запалала, а невдовзі і вибухати почала вантажівка, ущерть заповнена балонами із поліефірними смолами. Таку речовину зазвичай використовують у виробництві пластмасових речей. Діло було поблизу Рівного, коли у фури на швидкості розірвало колесо, а від тертя залізного диска об асфальт замерехтіли іскри та спалахнув легкозаймистий вантаж. Кермувальник спробував було власноруч приборкати займання, та балони з хімічною речовиною зненацька почали вибухати один за одним. На вантажівку смолоскип вилили 3 цистерни противогняної піни. Довкіллю поспішили запевнити рятувальники, ніщо не загрожує, а от нерви автомобілістам пригода таки трохи попсувала.
Він перевозив бочки ємністю 200 та 500 літрів з полімерними смолами. За висновками фахівців, які ще працюють на місці події, за попередніми висновками, цей вантаж ніякої загрози для місцевого населення не становить.